Всім добрий день. Магазин 4Gsm вас вітає. Сьогодні я хочу зупинитися на інтересних, дуже інтересних тарифах від компанії Life та Kyivstar. А саме, всі прекрасно ми знаємо, що піднялися тарифи. Мінімальна абонплата там перевищує вже за 150 гривень в місяць. Але у нашому магазинчику є ексклюзивний тарифний план від Life. А саме, тут іде календарна абонплата всього лиш 99 гривень на місяць. За ці 99 гривень вам надається 50 гігабайт швидкісного інтернету на повній скорості. Потім він те ж саме не закінчується, а дорівнюється до 1 мегабіту. Та що за ці 99 гривень на місяць надається 400 минут на всі мережі, крім лайфа. А на лайф дзвонити не обмежено. Також надається ще 100 смс на всіх операторів України. Дуже вигідний тариф, мабуть, на сьогоднішній час саме найдешевший. Також в лайфі є тарифний план, де немає минут, а він йде сугубо для інтернету. За 199 гривень, знову повторююсь, на календарний місяць. От. Тут у нас буде безлімітний інтернет, без обмеження швидкості. Від Київстару є аналогічний тарифний план, але 300 гривень на місяць. Те ж самий тарифний план. В ньому 300 ГБ дається на повній швидкості, а потім є обмеження швидкості до 0,8 Мбіт. Кількість обмежена. Спішіть. Рекомендуємо, сама найдешевша пропозиція на сьогодні в Україні. 99 гривень на місяць.